Марія Пономаренко. Все починається з мами. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво, ялинка. Від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Мама найкраща людина у світі, знають це всі, і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами. В світі усе починається з мами.